Чому важливо розвиватися у коучингу, навіть якщо ти не плануєш бути коучем? Коучингові навички цінні не тільки для професійних коучів, але й для кожної людини, яка прагне особистісного зростання та успіху. Розвиток коучингових компетенцій дозволяє поліпшити комунікацію, підвищити емоційний інтелект, щоб краще розуміти себе та інших, щоб керувати своїми емоціями та будувати глибші стосунки. Коучингові навички допомагають розвинути і лідерські якості, навчитися мотивувати себе та інших, приймати рішення та брати на себе відповідальність за своє життя та благополуччя. Коучинг допомагає вирішувати проблеми ефективно. І, звичайно ж, коучинг допомагає підвищити свою самооцінку, повірити у свої сили та здібності, досягати поставлених цілей та мрій. І навіть якщо ви не плануєте стати професійним коучем, розвиток навичок коучингу допоможе вам стати більш успішною і щасливою людиною.